Статус Теннессі, любителю природи. Сьогодні мені згадалось, я сьогодні в лісі, так, своєю Мімією. Це мій песик, який ходить постійно за мною. Так, і сьогодні я згадала просто про горіх, чорний горіх, який з України мені дуже сперечали, що його нема ніде, він ніде не росте, то-то-то-то-то, нападали на мене. Ось дивіться, тепер я показую вам ці горіхи чорні. Мімі, не заважай мені. Бачите? Ось. Чорний чи який, як він у вас називається, я не знаю, як в Україні називається, але він у нас росте. Оце зараз його, так, Мімічка, почекай. Оце попадали вони, ось. Їх і багато. Ось ще один. Вони тут розмножуються, їх і багато досить. Ось, бачите? Ось такі. Ось є горішки, так. Їх є багато, я їх кидаю туди, нехай, як можуть, нехай приймаються. Це я тут, ось в мене тут кусочок лісу. Так, оце є ріще таке, що ми ще не спалили були того року, поза того року привезли, бо Мирончик казав, що то добре пташкам селитися. Але я не про це хочу сказати, я хочу сказати про азімину, або пао-пао, як ще називається. Так, це є оце, що зараз тут попри край росте. Це є азіміна, як називається в Україні. Це тут теж я лишила такою смужкою все. Так що при нагоді, якщо хтось хоче, так, є досить гарні деревцята. Як хтось хоче, я можу викопати. Хтось буде їхати, може забрати собі і ще для когось. Ось є великий шмат. Є цих саджанців. Шкода, звичайно, зрізувати їх. Тому не знаю, що робити. Але далі вже лісу не хочу продовжати тут. Ось таке. Так що, якщо хтось хоче, хто живе в Америці, будь ласка, пишіть або заїздіть до мене. Поки що па-па. Так, до нових зустрічей. Ось таке, па.